БТІ не критикує Держреєстр, БТІ застерігає, що ця реформа, яка зараз буде запроваджена з 1 січня, вона спочатку не життєздатна, розумієте? По-перше, поясню чому. Люди все-таки мають рацію, коли в останній день стоять і вони не вірять. А чому вони не вірять? Тому що ця реформа, в чому вона полягає? Це взяли технічну частину об'єкта нерухомого майна і юридичну, розірвали. Тепер технічну частину буде робити БТІ, а юридичну частину буде робити приватні нотаріуси, а також служба державної реєстрації.
Але, пане Мартиш, все ж таки поясніть, будь ласка, в чому ж суть цього нововведення? Чому ви кажете, що нововведення, насправді нововведення хороше, воно має різні бази даних вмістити в одній. Це полегшення для громадян, даруйте навіть покращення за таке слово. Але в чому його недолік?
Пояснюю. БТІ працює вже більше 80 років в Україні і накопичило величезну інформацію, величезний досвід, який зберігається в БТІ. Зараз що таке новий реєстр? Це програма, яка абсолютно пуста.
Хіба вони не беруть вашу базу даних?
Ні.